Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Корейські солдати повинні були навчатися в Білорусі, втім отримали від білоруської армії відмову. А зараз опозиційні партизани і білоруси передають привіт росіянам. Телеграм-канали пишуть про вибухи на аеродромах Курська. Новоприбулих росіян розстрілюють. Підкріпленню одразу настає кінець. І частина білорусів, яка за наказом Лукашенка пройшла кордон, загалом 700 білорусів, стала на сторону ЗСУ та разом із ЗСУ виконує завдання. Хлопці Сахащика на своїй техніці колошмарять окупантів. Білоруський підрозділ навіть збив літак російський масований бунт. А крім того, в самій Білорусі почався масовий саботаж білоруських військових, які відмовилися допомагати росіянам в Курську. Білоруські військові невдоволені діяльністю військово-політичного керівництва через повторну загрозу утягування країни у пряму війну з Україною. Зокрема, білорусів хочуть змусити атакувати прикордонні білоруські та українські райони, нібито запобіганню проникнення на територію білорусів. І хоча на полігонах Білорусі триває підготовка російських підрозділів, білоруські військові заявили, що дослівно брязгують навчати майбутніх гвалтівників і мародерів. На полігоні в Бресті виник конфлікт між білоруськими та російськими військовими. Підполковником РФ після бійки потрапив до реанімації. А на 61-й винищувальній авіабазі білоруські пілоти у кількості двох чоловік написали заяву про відставку та відмову виконувати бойові завдання разом із російськими окупантами. В Мінську два гелікоптери відкрили вогонь по ешелонах з російською технікою. Після вибухів пілоти зникли. А системи ППО Білорусі відпрацювали по російському Су-34 поблизу кордону, прийнявши його за український безпілотник. Ще одна втрата. Зазначимо, Північна Корея відправила в Росію 10-12 тисяч солдатів. Надалі кількість північнокорейських військовослужбовців біля РФ може бути збільшено. Можливості в КНДР для цього є. Про це сказав голова громадської ліги Україна НАТО Сергій Джердж. Він висловив думку, що без дозволу Китаю Північна Корея навряд чи почала б сприяти ескалації конфлікту і відправляти військовослужбовців до Росії. Але з іншого боку, є думка, що таке посилення російсько-корейського альянсу сприятиме більше згуртованості демократичних західних країн. І це, можливо, теж не зовсім те, що потрібне Китаю. Тому тут важко сказати, що краще для Китаю, вважає Джердж. На його думку, 10-12 тисяч північнокорейських солдатів на лінії фронту в Курській області Росія розмістила для початку, щоб не виходити за межі власної території. Якби втягнути їх у бойові дії, обстріляти там в майбутньому, звичайно, можливо, їх перекинуть і на територію України. 10-12 тисяч північнокорейських військовослужбовців загалом погоду на лінії фронту не зроблять. Але проблема в тому, що якщо усі проковтнуть цю ескалацію, маю на увазі наші союзники, партнери не реагуватимуть достатньо, то в майбутньому ця кількість може збільшитися. У Північній Кореї 1 мільйон військовослужбовців та ще 4-5 мільйонів резервістів, яких можуть призвати до армії, якщо не буде адекватної відповіді, якщо не буде якоїсь серйозної протидії цьому, то найближчим часом кількість північнокорейських солдатів може значно збільшитися, зазначив експерт.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.